Великі народи великої країни, вітаю вас! Компанія «Сингента» сьогодні, 31 травня, знаходиться на демополі господарства Євгена Шелепіни у Волинській області, місто Володимиро-Волинськ. Зі мною сьогодні Михайло Дегодюк, технічний експерт, і ми разом з вами буквально коротко пройдемося по полю, які препарати були внесені, як вони спрацювали. Міша, ми зараз з тобою на соняшнику. Розкажи, будь ласка, що було внесено, як воно спрацювало і що планується.
Привіт, Маркіяну.
Привіт.
3 травня було внесено Primextra ТЗ Gold в нормі 4 літри на гектар. Препарат спрацював на відмінно, на рівні 95-98%. Також плануємо вносити Каптора в нормі 1,2 літра на гектар. І десь через 7-10 днів планується внесення Сетар в нормі 0,5 літр на гектар та Енджіо в нормі 0,18 літр на гектар. І в цвітіння планується внесення Амістар Голд в нормі 1 літр на гектар та Енджіо в нормі 0,18 літр на гектар.
Чому Каптора?
Каптора, тому що з'являються багаторічні бур'яни, і їх потрібно підчистити. І в майбутньому також після каптори, десь через 7-10 днів, плануємо вносити при потребі Фюзілад Форте в нормі 1,5-2 літри на гектар. Будемо дивитись на які є на полі бур'яни, чи однорічні, чи багаторічні злакові, та в якій вони фазі розвитку.
Зрозумів. Колеги, прошу звернути увагу, поле знаходиться в Волинській області, Володимиро-Волинський район, і технологія Clearfield для даного регіону це взагалі щось надзвичайне. Тут соняшник було щось надзвичайне 6-7 років тому, ніхто не вирощував, тепер соняшник нормальна культура для цього регіону. Тепер компанія Сингента спробує тут реалізувати технологію Clearfield на базі нашого препарату Каптора. А ми рухаємося далі на кукурудзу. Гайда з нами. Колеги, ми швидко перейшли на кукурудзу. Михайло, що тут було внесено, як спрацювало?
3 травня було внесено Primextra Gold в нормі 3,5 літри на гектар. Згідно контролю видно, що продукт спрацював дуже добре, на рівні 98%. Це хороші показники, беручи до уваги цього року погодні умови складні.
Що планується?
Вже було внесено 3 дні назад Елюміс в нормі 2,5 літри на гектар. І ще пізніше, вже після період викидання волоті, планується внесення Ампліго в нормі 0,3 літра на гектар, плюс Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар.
Зрозумів, друзі. Колеги, запрошую вас на посів пшениці. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли на посів озимої пшениці. Михайло, розкажи, будь ласка, чим був протруєне насіння, які засоби захисту були внесені? Як осінню, так і весною.
Протруєне насіння було нашим топовим протравником Vibrance Integral в нормі 2 літри на гектар.
Далі фазу початок кущення було внесено, в осінній період було внесено модус в нормі 0,2 літра на гектар, Енджіо в нормі 0,18 літр на гектар, Тіл Турбо в нормі 0,8 літр на гектар та Аксіал Крос в нормі 0,9 літра на гектар. Весною в фазу BBCH 31-32 було внесено дербі в нормі 0,07 літр на гектар, модус в нормі 0,3 літра на гектар, Енджіо в нормі 0,18 літр на гектар, Тіл Турбо 1 літр на гектар. Також фазу 35-37 поява прапорцевого листка було внесено Елатус Ріа в нормі 0,5 літр на гектар та Карате ЗО в нормі 0,2 літра на гектар. І планується для захисту колоса внесення магнелу в нормі 1 літр на гектар та Карате ЗО в нормі 0,2 літра на гектар.
Як цей весь комплекс справився зі своїм завданням? Яка в нас є пшеничка зараз?
Якщо оцінити дію фунгіцидів по ярусну листя, ми можемо сказати, що і фазу Т1, і фазу Т2 фунгіциди спрацювали хорошо, не дивлячись на ті складні погодні умови, які були в фазу внесення Т1, ріст регуляція, посіви вирівняні, забезпечено хороше продуктивне кущення, тобто система захисту працює хорошо.
На відмінно.
Так.
Колеги, так само, як на відмінно працює наші аграрії, так само на відмінно працюють наші ЗСУ, так само на відмінно працює весь народ України над наближенням нашої перемоги. Ми, аграрії, боронимо свій фронт, тож давайте спільно разом будемо забезпечувати продуктову безпеку всього світу і поборемо все зло всіх шкідників на нашій українській землі. Слава Україні!
Героям слава!